Страху сімейний випуск.
Here he goes.
Уявіть світ, де ваші найбільші страхи стають реальністю. Ласкаво просимо до фактора страху. У кожній програмі шість учасників з усієї країни виконуватимуть три екстремальних випробування. Мета цих змагань – перевірити фізичний
Physically
та психічний стан учасників. Здається, зараз у пеклі. Якщо учасники бояться брати участь у змаганні, їх дискваліфікують. Якщо не виконують умов випробування, їдуть додому. Але досягнувши успіху, вони наближаються до головного призу – п'ятдесяти тисяч доларів.
thousand dollars.
Шість учасників, три випробування, один переможець.
Three stunts,
Фактор страху.
Factor.
I'm Joe Rogan.
Мене звати Джо Роган, вітаю у спеціальному сімейному випуску «Фактора страху».
Welcome to a special Siblings edition of Fear Factor. The stunts you're about to see were all designed and supervised by trained professionals.
Випробування, які ви побачите, підготували професіонали. Вони надзвичайно небезпечні, тому ви не повинні повторювати їх за жодних обставин.
They are extremely dangerous and should not be attempted by anyone, anywhere, anytime.
Вісім учасників, чотири команди, три випробування, два переможці, п'ятдесят тисяч доларів. Фактор страху.